Я, Шевченко Анатолій Олексійович, звернувся в центр протиправної, е, центр правової допомоги за допомогою в тому, щоб оказали начислення, що Пенсійний фонд України начислив, ну, пенсію не так, як я хотів. Звернувся в пенсійний фонд, е, вони що перечислили пе- пенсію, вони цього не захотіли робити. Потім мені юрист запропонував діяти по этому, ну, по закону звернутися в суд для того, щоб перечислити, суд при- примусив Пенсійний фонд України перечислити мені пенсію. Ну, так. Ну, справа була передана в суд. Ну, суду справу як ну, виграла, чи или як по, по українському. М, Так. Ну, результати як там? Результати розгляду справи суд прийняв рішення этот, ну, переглянути этот, пенсійний фонд, перерахувати пенсію. Таким, завдяки цьому рішенню було это, ну, завдяки таки цьому рішенню було підготовлено юристами та подано заяву щодо перерахування пенсії, і в результаті цього пенсія була должна перера- перерахуватися. Дякую, що юриста ж Даніеля за пров- проведену роботу, за підготовку документів для подачі это, в суд.